Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Щелкунов Віталій Сергійович народився вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в селі Кованчик Полтавського району Полтавської області. Після закінчення школи продовжив навчання в Полтавському електрорадіотехнічному ліцеї. Працював в товаристві з обмеженою відповідальністю А Т Б «Маркет», ТОВ В К К «Арія» монтажником зв'язку, електрогазозварювальником, в ТОВ «Полтава спецмонтаж» електрогазозварювальником ручного зварювання. тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року пішов на строкову військову службу за контрактом. Мав звання солдата на посаді стрільця стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти, стрілецького батальйону. Мав позивний «Кощей». Загинув двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час проходження військового навчання в місті Ля Куртин, Франція.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!